У столиці тривають капітальні ремонти доріг. Лише цими вихідними київавтодорівці поклали понад десять тисяч квадратних метрів асфальту у місті. Процес триває, а де нині проходять роботи та як до можливих вимушених заторів ставляться водії, знає Вадим Ярошенко.
На вулиці Саксаганського млявий рух автомобілів. Тут водіям залишили тільки півдороги.
Терпим, главное, чтобы сделали дорогу.
Ну плохо, смотри, что делается. Если спешишь куда-то, клиент спешит куда-то, это все. Ну то звони, мол, опоздаю или меня не будет, или такое другое.
То, что делают ремонт, это, конечно, в перспективе хорошо, что дороги будут э, ровные и нормально будут ездить, но пробки, конечно, это плохо. Но, с другой стороны, хорошо, что летом. Много людей повыезжало из города, и, наверное, это правильно, что летом все-таки делают дороги.
Рухатися трьома смугами замість шести водії змушені через капітальний ремонт дороги від вулиці Симона Петлюри до площі Перемоги. Тут вже зняли верхній шар асфальту та ремонтують нижній. Також оновлюють і суміжні дорожні конструкції.
Было в неудовлетворительном состоянии, наплывы, колейность. Вот, э, были про- просажены, провалены люки. Сегодня мы э, делаем замену, частичную замену люков на проезжей части. Вот, рихтуем борт, э, частичная замена бортового камня, там, где он подлежит замене, ну, с рихтовкой.
В Київавтодорі кажуть, ремонту потребують близько вісімдесяти каналізаційних люків. Під час заміни використовують спеціальний розчин швидкої дії, який триматиме нові люки роками.
В раствор добавляются специальные ингредиенты, чтобы раствор быстрее схватывался. Чтобы в течение пару часов раствор уже схватился. Ну, если разгрузочные плиты разбиты, мы их меняем на новые. Где подкладки под люки, тоже меняем на новые. Ну и выставляем уже, чтобы было по асфальту нормально.
Віджила своє і частина зливостоків. Востаннє їх замінювали ще п'ятнадцять років тому. В деяких стан просто жахливий.
Зараз вже монолітний Л П один, це монолітний короб, який буде років п'ятнадцять мінімум служити без ремонту, без нічого.
Користуючись літньою гожою дниною та сезоном відпусток серед киян, шляховики проводять ремонти в усіх районах міста. Зокрема, на площі Тараса Шевченка, на вулицях Старонаводницькій, архітектора Вербицького, на вулицях Ярославській, на Ярославовому валу та на вулиці Робітничій, а також на проспекті генерала Ватутіна. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».